Якщо ви витрачаєте десятки тисяч на рекламу, а продажі не йдуть, це відео саме для вас. Перша помилка – ви рекламуєте всім підряд. Коли я запитую своїх клієнтів, хто ваш покупець, жінки від тридцяти п'яти до шістдесяти п'яти – це не аудиторія, це пів України. Друга помилка – ваш сайт страшніший за кошмар. Він не конвертить, він не приносить заявки, там нічого неможливо знайти і взагалі не зрозуміло, що ви продаєте. Люди приходять з реклами і через три секунди закривають сайт. Третя помилка – ваша реклама не продає, вона поганої якості. Стокові фотографії, надписи «Купіть», немає ціни, немає розуміння, який це товар і що входить в послугу, і тому, звичайно, продажів не потрібно очікувати. Якщо впізнали себе хоча б в одній помилці, пишіть в Дірект слово «вечір», і я надішлю посилання на міні-курс, де ви зрозумієте, як за два вечори запустити ефективну таргетовану рекламу і вже за